Чиста перемога – так назвав свій результат на виборах президента Росії Владімір Путін. За даними Ц В К, чинний прем'єр перемагає в першому турі з результатом орієнтовно шістдесят три відсотки. Неопрацьованими залишається менше відсотка протоколів, а в найближчого переслідувача Путіна, комуніста Зюганова, трохи більше сімнадцяти відсотків.
Мы показали, что наши люди действительно в состоянии легко отличить желание к новизне, к обновлению от политических провокаций, которых, которые ставят перед собой только одну цель – развалить российскую государственность и узурпировать власть.
Ми показали, що наші люди справді спроможні легко розрізнити бажання до оновлення від політичних провокацій, які мають лише одну мету – розвалити російську державність та узурпувати владу. Серед інших кандидатів самовисуванець-мільярдер Міхаїл Прохоров здобув майже вісім відсотків голосів, а за керівника Л Д П Р Владіміра Жириновського проголосували трохи більше шести відсотків.
По предварительным данным, после обработки более чем девяноста девяти процентов всех протоколов,
Голова Центрвиборчкому оголосив, що за попередніми даними, після підрахунку понад дев'яносто дев'ять відсотків усіх протоколів, Владімір Владімірович Путін отримав понад сорок п'ять мільйонів голосів, тобто шістдесят три цілих сімдесят п'ять сотих від загальної кількості тих, хто голосував.
Владимир Владимирович Путин получил сорок пять миллионов сто девять с лишним тысяч голосов избирателей. Это шестьдесят три целых и семьдесят пять сотых от общего количества пришедших голосовать.
У штабі прем'єра свого кандидата привітали кінорежисери Нікіта Міхалков та член Вищої ради партії «Єдина Росія» Федір Бондарчук. Згідно з новими правилами, президента Росії обирали терміном не на п'ять, а на шість років.